Так, у нас вже червень місяць на дворі, лохина моя вже достигає, тому хочу зняти вам, зробити такий огляд ось цієї плантації лохини в контейнерах. От я вирощую лохину не таким класичним методом, тобто в траншеї чи в ямках, а в контейнерах різного виду, різного об'єму. Ось так, значить, трошки це такий складніший процес, тому що більш трудомісткий, потребує лохина більше догляду. Є свої плюси, є свої мінуси. Ну, тут можна говорити про це багато. Давайте зараз подивимось, які ж результати в мене получаються. Тут в мене сорт Дюк. Е, досить гарна урожайність, бачите, вже ягоду потрібно збирати. Поступово достигає, ось така загруженість. Є трошки в мене проблема, тому що навантаженість ягодою йде і вони розлягаються. Тобто, бачите, посадка ось так поскладені вони доволі компактно, і коли трошки розляглися, тут вже трошки стало складно ходити. Але це нічого, це вирішиться зараз, буде збір і кущі стануть на свої місця. Потім я їх підстрижу, ось бачите, загрузилося і він вже лягає. Можливо, з часом щось придумаю, дам їм якусь опору, щоб вони мали на що лягати. Ось так, такий кущ, він був гарний, великий, все полягало під вагою ягоди в різні сторони. В основному в мене сорт Дюк ранній, також є сорт Гурон, який мені дуже подобається. Прекрасний сорт, але він трошки пізніший. Зараз ми до нього дійдемо. Ось тут він. Цілий ряд сорту Гурон. Теж ягода буде велика, але тут ще потрібно почекати. Так, ось так воно лягає майже аж до землі. Після збору урожаю ця гілочка просто забереться і це собі піде вже догори. Все з ним буде добре.
Так, це я вже досаджував в цьому році, бачите, свіжо поставлений, трошки збільшив посадку. Тут в мене вже більше двох сотень кущів висаджено в такий вже об'єм великий, сорок-п'ятдесят літрів. І ще в мене є десь сотні три кущів, які в об'ємі двадцять літрів, що їх ще потрібно буде пересаджувати. Це сорт Гурон. Теж, ну тут ягоди чомусь немає на цьому кущі, а на цьому є. Молоді прирости, все гарно. Листочки, бачите, здорові, ніде нічого немає. Ось полив в мене йде через таку капельницю. Поливати потрібно дуже багато, особливо коли ягода достигає, поливу потрібно багато. Я практично кожен день, в залежності від погоди, деколи кожен день, деколи через день їх поливаю. Навіть коли піде дощ, це є досить оманливо, все рівно вони можуть пересохнути, тому потребують поливу. Тут у мене йде сорт Аврора, такий досить специфічний пізній сорт, він проходить десь аж кінець серпня, вересень місяць, і дуже багато він заростає. Ось так. Як і, наприклад, Еліот, теж такий подібний, ну цей ще більше багато дрібних ягод, хоча ягода в нього досить солодка. Взагалі в пізніх сортів ягода, як на мене, солодка, тому що вони багато часу достигають і мають більше сонячних днів, можна так сказати. Набирають цукристості. В горщиках вирощувати добре теж, але горщики набагато дорожчі, ніж ось такі контейнери. Ось так. Звичайно, багато праці коло цього. Така лохина трудомістка е- культура, але так як в мене невелика кількість кущів, таке хобі вирощування лохини. Ну, вирощую поки що стільки, скільки можу обробити, можна так сказати.
Ось дюк. Ось дюк. Бачите, красота. Цю ягоду вже потрібно обривати, тому що вона вже починає обсипатися навіть. Ось така у мене посадка. Підписуйтесь на канал, ще буду знімати відео. Знімаю по догляду, по те, як тут все працює і росте. Ось так.